Рівні грядки на городі не примха, а справжнісінька необхідність. Саджанців для повноцінного росту і розвитку потрібен простір, а на око потрібну відстань відміряти не завжди вдається. Це питання мені допомагає вирішувати просте і дуже корисне в весняних городніх роботах пристосування, яке називається розмітник рядів або маркер. З ним можна і грядки рівними зробити, і загущенности уникнути. Принцип роботи маркера такий: на скопаній, розпушеній і удобреній грядці між двох кілочків натягую мотузку. Строго по шнуру розмічаю один проліт рядів. Потім перший зубець маркера ставлю в крайню борозенку і так нарізаю ряди до кінця грядки. Рукоятку у маркерів я роблю знімною, що додає пристосуванню функціоналу на розмічених рядах за допомогою маркера без рукоятки дуже зручно робити лунки для посадки, наприклад, цибулі сивка. Я проставляю мітки, вдавлюючи розмітник в ґрунт на початку ряду, потім першу ніжку маркера вставляю в крайню виконану лунку і намічаю місця під посадку до самого кінця ряду. Після такої розмітки молоді цибулинки залишається тільки поштучно опустити в отримані лунки, присипати землею і полити, нічого додатково копати не потрібно. Виготовити розмітник будинку з поручних матеріалів не складе великих труднощів. У мене кілька таких пристосувань, всі різної ширини, в залежності від культур, для яких вони призначені. Принцип створення маркера для цибулі сивка. На плоскому бруску довжиною 55 см під кутом 90 градусів до основи кріплю винну пробку. Відступивши 5 см від краю, на однаковій відстані один від одного розміщую ще два зубця. Брусок кріплю до рукоятки. Виходить пристрій, що зовні нагадує граблі, відстань між зубчиками залишаю не менш 15 см, а їх довжина повинна бути приблизно в два рази більше глибини борозенок. Безумовно, можна спочатку навести ряди, потім сапкою їх розширювати і поглиблювати, і тільки після цього сіяти насіння. Мені зайва робота не подобається, тому я роблю кілька різних розмітників. Для всіх без винятку маркерів знадобиться рукоятка. Підійде від лопати або граблів. Я використовую з усіма маркерами один держак, так як основи зробив знімні. Стаціонарно скріпити брусок і рукоятку можна за допомогою саморізів, цвяхів або простого канцелярського клею. Як маркер можуть виступати і граблі, тільки злегка модернізовані. Щільно надіньте на потрібні зубці відрізи садового шланга, експрес-маркер готовий. Ще одна ідея, яку точно варто застосувати, це двосторонній маркер з розміткою різної ширини. Його дуже просто робити. Потрібен відрізок плоскої дошки шириною близько 15-20 см і довжиною 60 см. У центрі я проробляю отвір під держак. По обидва боки кріплю зубці, заточені кілочки сантиметрів по 1,5. З одного боку, на відмітках 0, 15, 30, 45 і 60 см, а на другий, на відмітках 0, 30 і 60 см виходить універсальний маркер.
який підходить практично для всіх городніх посадок. Для рівної розмітки великих ділянок краще використовувати важкий маркер. Він щільніше увійде в ґрунт і при нагонки довгих рядів допоможе утримати напрямок. Візьміть 5 брусків товщиною 3-4 см шириною 15-20. Довжина 4 з них повинна бути 15-20 см, а п'ятого – 75 см. На довгий брусок прикріпіть короткі на позначках 0, 25, 50, 75. З важким розмітником навести порядок на грядках вийде швидше, однак і зусиль знадобиться більше. У дачників знайдеться ще з десяток способів виготовлення маркерів з підручних матеріалів. Наприклад, з лотка для яєць виходить маркер для грядок, де дорощується розсада, з дерев'яного бруска і прикручених до нього пластикових пробок вийде маркер для насіння. До основи на відстані 15 см один від одного ребром кріпляться пробки від пластикових пляшок. Ширини кришечок досить, щоб зробити борозенки для висіву моркви, петрушки, кропу, салату і редису. Процес виготовлення розмітника не вимагає наявності якихось особливих навичок, але сильно спрощує роботи на городі.